Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії працює Анастасія Іванова. Про те, що сталося у Чернівцях та на Буковині, дізнавались мої колеги протягом дня. Тож про найцікавіші події ви дізнаєтесь з нашого випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот двадцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог і надалі ігнорує закони та звичаї війни, використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах.
Протягом минулої доби ворог завдав дев'ять ракетних та п'ятдесят сім авіаційних ударів. Здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені цивільні, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки, ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Російські окупанти продовжують використовувати цивільну інфраструктуру на території тимчасово окупованих населених пунктів. Так, у приміщеннях шахтарського профілакторію у Нижньому Нагольчику Луганської області противник розмістив близько ста російських військовослужбовців, а у населеному пункті Семикозівка Луганської області у будівлях закладу освіти розміщено понад сто окупантів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ольга Харлан перемогла не росіянку, вона перемогла Росію. Цей вчинок змусив Світову федерацію фехтувальників змінити правила, оскільки тепер не треба тиснути руку росіянам. Про це зазначив Арсеній Яценюк у щотижневому інтерв'ю з Дмитром Гордоном. На його думку, правильний, чесний і моральний вчинок змусив змінити букву закону.
Буква закона – це не просто текст. Буква закона повинна відстоювати справедливість. Буква міжнародних правил повинна відстоювати гідність. І тому для мене те, що відбулося, це, це, знаєте, ще один знак. Знак того, як одна людина
Угу.
своїм вчинком може змінити частину світової історії.
І як одна людина показала приклад всім іншим, і як цей приклад має відношення не тільки до спортивних заходів.
До останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з двома героями. Старшого солдата Білецького Михайла, військовослужбовця військової частини А сорок чотири сорок сім, в останню путь провели на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Яковцем Віктором, воїном військової частини А сорок сім двадцять два, прощання відбулося в селі Михайлівка. Вічна пам'ять та слава полеглим воїнам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Відтепер тільки безготівкова оплата проїзду. З першого серпня у комунальних автобусах Чернівців можна розрахуватися карткою або телефоном. Чиновники стверджують, що такі зміни позитивно вплинуть на розвиток тролейбусного управління. Однак як освоюють нововведення мешканці міста, дізнавався мій колега.
Протягом кількох місяців влада запроваджує нововведення у роботі комунального транспортного підприємства, зокрема, що стосується оплати проїзду. На безготівковий розрахунок з першого серпня перевели і автобусні маршрути один А, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятнадцять та двадцять дев'ять.
В першу чергу готівка – це прямий шлях до корупції. Ми маємо зараз запит, в тому числі, що стосується приватних перевізників, які також бачать, як в нас працює ця система, вони хочуть запроваджувати автоматизовану систему і в себе. Тому що готівка – це завжди спокуса, скажімо так, наживатися.
За час запровадження нововведення чернівчани неодноразово нарікали на нестабільну роботу валідаторів та й самої системи оплати, адже через неї пасажири часто наражалися на конфлікти з кондукторами.
На сьогодні кожен автобус і кожен тролейбус забезпечений мінімум на одних вхідних дверях валідаторами. Ми зараз працюємо над тим, щоб їх збільшити, як мінімум чотири валідатора, тому що в години, так звані години пік, навантаження досить високе і буває незручно розраховуватися. Тому ми будемо довстановлювати їх системно. Тут треба наголосити, що будь-яка реформа, звичайно, на першому етапі викликає якісь незручності. До цього треба звикнути, і тоді ми побачимо переваги, які очевидні.
Зрештою, мешканці міста поділилися на два умовних табори. Хтось схвалює відмову від готівки, а хтось каже, що це додає ще більше незручностей.
Нет, незручно, когда деньгами. А потому что пришел с водителем, рассчитался и пошел.
Дуже суперечливо, знаєте, тому що є багато людей, які жаліються на цю проблему. Ну, мені зручно, тому що я місцевий, а ті, хто приїжджають із районів, а взагалі з інших країн, і йому треба поїхати два рази, то для них це велика дуже проблема.
Зручно, витягнув з кошелька, заплатив і все. Можна кошти з собою не носити, карткою розрахувався і все, собі приїхав, і не забудеш.
А ось самі водії кажуть, що система безготівкового проїзду – це крок в Європу та що це суттєво полегшує їм роботу.
Мені як водію дуже зручно, тому що я був за кордоном і я знаю, що нам до цього треба було дійти. Да, десь є якісь моменти, там пенсіонери, вони трошечки не, їм, їм це незручно. А, можливо, треба було врахувати, якби, що вони скажуть, пенсіонери. До молоді, до всіх решти питань нема. Люди навчені, прийшли, приклали, розрахувалися і, і питань нема.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Люди повинні відчувати, що місцеві бюджети використовуються справедливо і правильно. Водночас самі ж міста мають жити та розвиватись. Те, наскільки ефективно розподіляють казну в містах України під час війни, останнім часом активно обговорюється у суспільстві. Які пріоритети у чернівецького бюджету на традиційній прес-конференції розповів міський голова Чернівців. Подробиці вже за мить.
Дороги чи перемога? В українському суспільстві триває дискусія ефективного використання коштів громад під час воєнного стану. Чи доречно зараз планувати капремонти доріг, зйомки серіалів, будівництво стадіонів тощо? Проблема вийшла на загальнодержавний рівень. На резонансні витрати під час війни відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Чернівецький міський голова Роман Клічук каже, допомога Збройним силам України та забезпечення їхніх потреб в пріоритеті повсякчас. Ба більше, з початку повномасштабного вторгнення з бюджету Чернівців на Зе Ес У виділили майже півмільярда гривень.
Я хочу ще раз нагадати, що жодного запиту від військових, які ми не, не погодили, його немає. І по залишковому принципу ті гроші, ну, які є в бюджеті, які забюджетовані ще, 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 ще з минулого року, ми, звичайно, використовуємо на, на Чернівці. І тут, ну, скоріше всього, в, в подальшому, то так як і в цьому році, і, і в тому ми шукатимемо якийсь баланс, та, то, то, то в першу чергу ми, ми перераховуємо гроші на З С У, то гроші, які лишаються, ми виділятимемо на, на потреби міста і за, залучатимемо теж і меценатів, і, і компанії, які є, є в місті на, на проведення там міста в порядок.
Місто має жити, продовжує мер, оскільки додому повертаються чоловіки, які звільнилися з військової служби, а їх чимало. Відтак місто має бути доступним для вільного пересування і по тротуарах, і у громадському транспорті.
Плюс, звичайно, ми не забуваємо за енергоефективні програми, за інфраструктурні якісь рішення, за заміну водопроводу, за, за, за проведення каналізації. Я, я, я вважаю, що, що це рішення вони є не, необхідними для, для Чернівців.
У зв'язку з тим, що Бюджетний кодекс України та закон про місцеве самоврядування забороняють здійснювати закупівлі, пов'язані із обороною держави, оскільки цим займається Міністерство оборони України за кошти державного бюджету, мер каже, перераховують кошти на військові частини та відгукуються на запити наших захисників по мірі їх надходження.
Я хочу сказати, що в процентному співвідношенні від надходження це, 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 це кошти від військових частин в бюджет міст, ми знаходимося на четвертому місці, ну, згідно цього рейтингу за півріччя перше. Тому я вважаю, що ми знаходимося на, на достойному місці і робитимемо все для українського народу.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Після гучного скандалу про продаж старих склепів та гробівців з кладовища на вулиці Зеленій у Чернівцях міська рада створила робочу групу, до якої увійшли представники різних національних меншин. Вони займатимуться офіційними питаннями з метою встановлення особистостей похованих. Відтак тільки після цього прийматимуть рішення щодо подальших дій.
І мало бути в цій групі прийнято рішення і направити ну, всі до, документи по цим склепам і могилам, які знаходяться на вулиці Зелені на кладовищі, запити до а, а, архівних даних у всіх країнах. Я хочу вам нагадати, що мова йде про те, що ми маємо узнати інформацію, хто це, це люди, які поховані. Тобто в більшості йде мова за ті склепи, які з, зру, зруйновані ще у сорокові роки, п'ятдесяті, шістдесяті. Тобто є склепи, які вже п'ятдесят років просто зруйновані, то там вже нічого немає. Є де, десь рештки. І, і, і просто по законодавству ми маємо, ми маємо право відновити склепи лише тих діячів, які є видатними для, для того періоду. І це має ще прийняти рішення суд.
Якщо склепи не належать видатним постатям, то кожне консульство і представництво будь-якої країни може взяти їх на своє утримання та привести до ладу. На Буковині за минулу добу сталося дві пожежі. Так, у селищі міського типу Путила загорілося сіно приватного домогосподарства. Також у селі Черленівка вогонь охопив житловий будинок. Полум'я пошкодило перекриття будівлі, також згоріли меблі, побутова техніка та речі домашнього вжитку. Попередня причина пожежі – необережність під час паління. Постраждалих немає. Вміст алкоголю в крові перевищував норму в дванадцять разів. Сьогодні, першого серпня, орієнтовно о шостій годині ранку на вулиці Тисменицькій поліцейські зупинили транспортний засіб «Пежо» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем інспектори помітили, що у нього присутні ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти відповідний огляд водій погодився, однак результат виявився позитивним. На тридцятирічного чоловіка патрульні винесли постанову за керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування, та склали протокол за повторне протягом року керування транспортним засобом в стані сп'яніння.
Наразі це все, про що варто було повідомити. Нагадаю, що усі новини протягом дня ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах Facebook та Instagram, а також на YouTube та Telegram-каналах. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. Бережіть себе та своїх близьких.